Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. У Дніпрі маршрутка з людьми врізалась в дерево. Терор Нікопольщини не припиняється. Та історія двох кулеметників – батька і сина, що служать пліч-опліч. Про це все вже за мить. У Дніпрі маршрутка з пасажирами врізалась в дерево. Аварія сталася на вулиці Савченка. Перед автобусом їхала вантажівка, пригальмувала, щоб пропустити пішохода. Водій громадського транспорту не впорався з керуванням і врізався в дерево. Постраждалих немає. На місці працюють патрульні. У Запоріжжі закінчили розбір завалів багатоповерхівки після ракетного удару. Вдалося врятувати 6 людей, постраждали 34. За життя 25 борються медики. Троє у важкому стані. Є загибла. І до 9 зросла кількість жертв у Ржищеві. Там теж завершилася рятувальна операція. Нагадаємо, напередодні росіяни атакували шахедами Київську область, обстріляли гуртожиток та ліцей. 17 дітей, яких депортували росіяни, повернулися до України. Це мешканці Херсонської та Харківської областей. Спочатку їх вивезли до Московії, а після деокупації орки відмовилися повертати українців. І от нарешті діти зустрілися зі своїми родинами.
Дивися, хто в мене є. Ну що ти не узнаєш, да?
Атакували з дронів і важкої артилерії. Терор Нікопольщини не припиняється. Вчора окупанти тричі били по району, люди не постраждали. Більше подробиць про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Окупанти не припиняють тероризувати Нікопольщину. Вчора протягом дня тричі били по району, атакували дронами та гатили з важкої артилерії. Люди, на щастя, не постраждали. Втім, понівечена адмінбудівля, два приватних підприємства, господарська споруда та автівки. Та попри численні сигнали тривоги, ніч в області пройшла спокійно. Тихо було і в Нікополі. Далі пряма мова.
Продовжуємо свою роботу, усуваємо наслідки. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції.
В Криворізькому районі продовжують розмінування, поля усіяні вибухонебезпечними боєприпасами. Мешканців закликають бути уважними. Далі пряма мова.
Шановні батьки, проінформуйте в черговий раз своїх дітей, що брати до рук незнайомі предмети дуже небезпечно для життя. Бережіть себе, бережіть своїх дітей і своїх близьких.
І ще одна інформація. Мешканці Синельникового сьогодні можуть чути постріли. За межами міста буде гучно з 9 до 17. Міська влада просить не хвилюватися та зберігати спокій. На цьому в мене вся інформація. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І МАГАТЕ більше не розглядає створення демілітаризованої зони навколо Запорізької атомної електростанції. Про це заявив гендиректор міжнародного агентства. Наразі йдеться про припинення бойових дій. Президент України наполягає на звільненні АЕС від російських загарбників і підкреслює, жодна світова організація поки не здатна вплинути на ситуацію. Родина воїнів разом відбивають атаки росіян. Далі історія двох кулеметників, батька та сина. Вже більше року захищають область в складі окремої бригади тероборони Дніпра. Чому рашисти скаженіють від звуків американського кулемета і як бійці зупиняють наступ? Ексклюзивні кадри бою та подробиці від наших воїнів далі в сюжеті.
Денисові 26, він із Дніпра. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, сам пішов до військкомату. Дізнавшись про рішення сина, до його підрозділу вирішив приєднатися і батько Володимир, але потрапити туди виявилось непросто.
Я бивший пограничник, мені сказали, що ти в резерві. Раза три ходив, мене не брали, не брали, не брали, не брали. А потім скандал учинив і взяли.
Чоловіки боронять область від навали рашистів вже більше року. Служать в одному підрозділі. Обидва кулеметники. Батько – командир. Ось історія одного бою. Ранок, окупанти пруть на бронетехніці.
Вже занадто близько під'їжджає, зупиняється і чуємо, як вигружається піхота. Всіх в ружьо і починаємо працювати, прикривати хлопців.
Бронетехніка ворога швидко втекла, але на наші позиції наступали зо півтора десятки окупантів. Батько із сином по черзі працювали із крупнокаліберного американського кулемета «Браунінг». Тато подавав патрони і підказував.
Давай, давай! Ніже ствол опусти. Я знаходився поруч. Воно самому не дуже вдобно. І патрони хватати, і заряджати, і стріляти.
Також родину воїнів прикривали побратими.
Не только пулемет там работал, множество орудий стреляло, все помогали, и арта помогала нам.
Не тільки кулемет там працював, безліч гармат стріляли, усі допомагали, і артилерія допомагала нам. Вони відступили, у них були втрати, і після того вони ще довго не йшли до нас.
Они отступили, у них были потери, и после этого они
Бій тривав усього 10 хвилин, але хлопцям здавалося значно довше. Кажуть, перемогли, бо першими відкрили вогонь. Усе завдяки командній роботі, а ще американському кулемету, якого ну дуже бояться росіяни. Тільки ночують, скаженіють.
Коли працює <laughs> Браунінг, вони дуже такі нервові стають, починають з усього, що в них є, навалювати там із танків, із БМП, із гранатометів, із градів.
Найбільше дніпровські ТРОшники люблять працювати із крупнокаліберних кулеметів, особливо американських «Браунінг», за їхню точність та вогневу потужність. Ось вам для порівняння патрон з автомата Калашникова, ось цей вже із кулемета, а цей дуже великого кулемета. Ось цим нищать піхоту ворога, цим розбирають легку техніку, а ось цим можна знищити навіть БМП – бойову машину піхоти.
У Дніпровському ТРО кажуть, більше року росіяни не змінюють тактику своїх наступів.
Закидають димами, наступають, все. Ми відстрілюємося, відганяємо. Вони там подумають, подумають щось, позализують свої рани і знову йдуть. Ті посадки, куди вони постійно наступають на нас, хочуть прорватися, вже скільки стоїть техніки згорівшої, і все одно вони туди лізуть і лізуть.
Регулярні наступи рашистів виснажують хлопців. Воїни Дніпровського ТРО потребують перепочинку та зустрічі з рідними. Бригада розширюється і стає механізованою, шукає вмотивованих добровольців. Подати заявку на вступ можна за номером, що зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Колишній коп у власній квартирі облаштував ботоферму, яка працювала на росіян. Чоловік поширював дезінформацію про ситуацію на фронті, а ще закликав українців ухилятися від мобілізації. Також зрадник дискредитував військове керівництво країни. СБУ вже повідомили про підозру. Побачити, як живуть люди на деокупованих територіях, і допомогти. Японський бізнесмен, про нього ми розповідали у минулих випусках, волонтерить по всій країні. 2 тони гуманітарки привіз жителям Херсонщини. Поліна Паламарчук докладніше.
Херсонщина, потрощений та розграбований росіянами дитсадок. Тут все нам показує пані Олена. До окупації жінка працювала вихователькою. Зараз будівля схожа на звалище.
Оце що вціліло. Більш нічого нема. Ніякого не роздаткового, а взагалі нічого. Все повитягали? Ні, да, ось постіль була, дивіться, все пусте, все пусте. Не постіль нам дали, дивіться, все, оце що, ось все пусто. Де воно все? Тут повністю були постіль дитяча. Подушечки, не одіял, не, ну нічого, не матрасиків, елементарно дитячих нема матрасиків.
Півроку в окупації перебувала сотня людей. Що витворяли росіяни, місцеві ніколи не забудуть. Аби повернутися до нормального життя, потрібно багато часу.
Ми скільки тут всього повивозили з батьками і думаю, що ж тут взагалі проходило, да, що вони тут робили. Ми ж не знаємо, може і тут щось траплялося, і такі речі якісь, і думаєш, коли це воно все Ну, час треба, трошки треба час.
А це школа. В ній росіяни облаштували свій штаб та катівню. Малесенька кімната з написом «Осторожно, тут зеки». Сюди звозили людей із сусідніх сіл. В нелюдських умовах утримували по кілька місяців. Знущались та катували за найменшу непокору. Скільки місцевих пройшли через тортури, невідомо. Тіла вбитих і досі не знайдені.
Били, били його, здорово били, мабуть, сказали, з півчаса. І потім кинули в камеру і кажуть, він теж через півчаса й помер. Ну, видно, поотбивали все, що. А от де вони трупи діли, от ми не знаємо.
Тіла ви досі не познаходили?
Не познаходили.
Всі жахи росіян побачив японський бізнесмен Чуджо Хідето. В костюмі Пікачу волонтер приїжджає до дітей, допомагає відволікатися.
Війна почалася 24 лютого, коли хлопцям день народження. То зразу в них сльози, ракети летять, нам страшно, ми не знали, що. Потім ховались то в погріб, то в коридор. І все запитували: мам, ми будемо живі чи ні? Ми ще ж нічого не бачили. А старша донька старалась не виходити, геть не показуватися, бо заїжджали і руські, і буряти, і дівчат шукали, то ніхто не знав, що вона в мене вдома знаходиться.
З дніпровськими благодійниками Пікачу розвозить партії гуманітарної допомоги. Села на Херсонщині й досі без світла та води. Не вистачає і медикаментів.
Били, да, ну, це були спеціально, били вони саме по цим об'єктам, які нам потрібні будуть. Ми не змогли посадити городи, у нас немає своїх запасів, у нас знищена вся худоба, птиця, її практично теж немає, і з цього те, що жили села. Ми не засіяли поля, ми не зібрали врожаї. Проблема друга – це водопостачання. На превеликий жаль, тут стояли кляті орки, які все знищили. Знищили і насоси по воді, їх зараз немає. Знищили повністю всю систему забезпечення електроенергії.
2,5 тонни гуманітарки волонтери розподілили між кількома селами Херсонщини. Прибережні населені пункти після звільнення під регулярним ворожим вогнем. Волонтери пропонують місцевим евакуацію.
Люди можуть евакуюватися до міста Дніпра, де у нас є спілка прихистків, 18 прихистків, яких ми можемо розмістити, підтримати, надати житло, окремі умови для людей з інвалідністю, окремі умови для мам з дітьми, та вони зможуть комфортно там знаходитися до того часу, поки не зможуть повернутися до абсолютно різні групи, надати їм всі умови для того, щоб вони могли навчатися або там працевлаштуватися. Це все буде безкоштовно, людям ні за що не прийдеться платити.
А ось повертатися до Японії волонтер не планує навіть після нашої перемоги. Чоловік хоче відбудовувати українські міста.
Вже рік, як я в Україні. Я бачу все, що відбувається з вашою державою. Я вирішив, що зможу допомогти і підключити до цього японських колег. Я залишатимусь тут, допоки народ України не зможе жити в мирі. Я не боюся і за цю ідею готовий померти. Слава Україні!
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Із 1 травня обміняти старі лампочки можна буде лише у центральних відділеннях пошти, адже попит знизився. У найвіддаленіших селах програма триватиме до кінця квітня. Послугою вже скористалися близько 3 мільйонів українців. Для обміну треба мати паспорт, ідентифікаційний код та 5 ламп. Наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.